Мама образилася, і тобі слід попросити у неї вибачення, нервово ходив по кімнаті Олег. Вона бажає нам добра, готова віддати останнє, тому прошу ставитись до неї шанобливо. Я не дуже розумію причини її невдоволення, не була налаштована розбиратися Наталя. Просто Лідія Павлівна постійно приходить у гості в мій робочий час, і я попросила цього не робити. Ти фактично виставила її на вулицю своєю заявою, не заспокоювався чоловік. Мати засмутилася, тиск підскочив. Наталя була не в собі від образи на свекруху. Вона постійно приходила в гості без запрошення, не поспішала йти додому і постійно намагалася дізнатися подробиці сімейного життя сина та невістки. Наталка працювала з дому, тому не могла не приймати її, і після візитів свекрухи повинна була працювати до пізньої ночі. Ось востаннє вона й не витримала, тож попросила свекруху не приходити у будні без запрошення. Вона тут же синові нажалілася, і вони серйозно посварилися. Майже тиждень Олег не розмовляв із дружиною, відмовлявся від вечері та демонстративно вирушав до своєї кімнати одразу після повернення з роботи. Наталя здалася, вирішила бути мудрішою і перша зателефонувала свекрусі. «Воно й правильно», – казала їй Лідія. «Ми одна сім'я, нам нема чого ділити й треба жити дружно». Знову Лідія стала приходити в гості, і Наталці доводилося йти з дому. Вона знаходила тихе кафе, де можна було працювати за ноутбуком, і поверталася додому лише ввечері. У мене змінився формат роботи, з'явилися нові вимоги, та й взагалі все інакше тепер, виправдовувалася вона перед свекрухою. Ну, звичайно, вам же робота найважливіша, відповіла Лідія. Незадоволена відсутністю невістки, вона зачастила до них у гості у вихідні. Жінка приносила контейнери з котлетами, каструльки з наваристим бульйоном чи тарілки з голубцями. «Вибачте, але у нас правильне харчування», – не витримувала Наталка. «У мене на вечерю сьогодні знежирений сир та горішки. Олег вирішив підтримати мій спосіб харчування, тож не треба турбуватися. Якщо сама харчуєшся незрозуміло як, то мого сина годуй нормально», – безапеляційно заявила Лідія. «Він чоловік, багато працює, і йому потрібно повноцінне харчування, щоб були сили». Наталка намагалася пояснити, що можна отримати всі потрібні елементи зі здорової їжі, але нічого не вийшло. Мати образилася, що ти вважаєш її куховарство несмачним і навіть некорисним, бурчав потім Олег. Невже тобі було складно промовчати й один раз з'їсти її котлети? Але вона приносить свої котлети щосуботи, просить покори, відмахувалася Наталка. Ти чудово знаєш, що я це роблю не з бажання образити твою матір, а заради нашого здоров'я. Ага, тільки виходить все так, ніби ти спеціально норовиш її зачепити, образити чи створити неприємну ситуацію на рівному місці, бурчав Олег.
Знову Лідія Павлівна образилася на невістку. При кожній розмові з сином нагадувала йому про неприємну ситуацію з дружиною і важко зітхала. Наступними вихідними вона не з'явилася в гості, і Олег сам подався відвідати матір. Додому повернувся в поганому настрої, а потім висловив дружині все невдоволення. Мама засмутилася і переживає через те, що ми відмовляємося від її їжі, розповідав Олег. Сказала, що поріг нашого будинку не переступить, якщо ми такі невдячні і не цінуємо її зусиль. Ну, гаразд, трохи побурчить і заспокоїться, не вважала це проблемою Наталя. Ми ж домовилися поважати особисті інтереси та межі кожного, тож усе буде нормально. Якщо у твоїй сім'ї вважається нормальним зневажливе ставлення до батьків, то в моїй ні, сердився Олег. Я наполегливо прошу помиритися з моєю матір'ю і попросити вибачення. Наталя не дуже розуміла, що й навіщо треба робити, тільки все одно здалася. Олег не розмовляв із нею кілька днів, і заради відновлення нормальних стосунків з чоловіком довелося йти на уклін до свекрухи. Головне, щоб ти все зрозуміла і правильні висновки зробила, казала задоволена Лідія. Я ж не для себе стараюся, а про вас дбаю. Наталка нічого не зрозуміла і думку міняти не збиралася, тільки не вважала принципи важливішими, ніж гармонійні стосунки з чоловіком, і намагалася згладжувати гострі кути. Але незабаром знову трапилася неприємна ситуація, бо Лідія збиралася на дачу та розраховувала, що син із невісткою вирушать із нею на всі вихідні. Потрібно висадити розсаду і навести лад у квітнику, говорила вона. Одна я довго буду, а втрьох швидко впораємося. Але я не хочу витрачати свої вихідні на стирчання на городі, говорила Наталя. Ми нічого не беремо з цієї дачі, нехай мати посадить тільки для себе і не доведеться так багато працювати. Ну давай залишимося лежати на дивані, знаючи, що вона там працює, обурювався Олег. А якщо матері стане погано або тиск підскочить, то нічого страшного, жодних проблем. Наталка поїхала, тільки робота там не йшла. Вона виросла в місті і не особливо вміла працювати на землі, тому все робила невміло, принаймні саме так стверджувала Лідія Павлівна. Найміть собі професійних працівників і нехай тут все роблять, не змогла промовчати Наталя. У мене спина вже не витримує від втоми, а я ще маю вислуховувати претензії. Ну, вибачте, що змушена вас про допомогу просити, розпочинала концерт Лідія. Воно й зрозуміло, навіщо комусь моя праця та старання. Жінка з виглядом ображеної королеви прийшла в будинок, а за кілька хвилин у відчинене вікно долинув запах крапель. Сподіваюся, тепер ти задоволена, що у всіх тепер класний настрій, говорив Олег, голосно гримнувши дверима гаража. Увечері до міста всі троє поверталися в жахливому настрої, і ніхто не хотів розмовляти. Олег допоміг матері занести сумки, потім вони з Наталкою посварилися вдома, і знову почалася мовчанка. Я втомився від твоїх примх, сказав він у фіналі розмови. Ти зобов'язана вибачитися моїй матері, придумати, як спокутувати провину за образу.
«Я маю спокутувати провину за правдиві слова?» – відмовлялася вірити Наталя. «Твоя мати практично не дає нам нормально жити, але все одно винна я. Вона все робить заради нас, а ти тільки й можеш що нити й висловлювати претензії», – ображався Олег. Цього разу подружжя не розмовляло понад тиждень. Раніше мовчання та невдоволене обличчя чоловіка турбували Наталку, тому вона перша йшла на примирення, відмовлялася від своїх принципів і намагалася помиритися з чоловіком та свекрухою. Так було всі 2 роки подружнього життя, а подорож на дачу стала останньою краплею в чаші терпіння. «Ти збираєшся вибачатися моїй матері?» – цікавився Олег через 10 днів, здивований спокоєм дружини. «Поки з нею не помиришся, можеш не розраховувати на моє нормальне ставлення». У гості до свекрухи Наталя пішла особисто, бо не хотіла розмовляти по телефону. «Я перепрошую за всі слова, сказані за ці 2 роки, і випадково, і навмисно», – намагалася зберігати спокій Наталя. «Перепрошую, що вирвалася в ідеальне життя вашого сімейства і повірила, що зможу забрати Олега від материнської спідниці. Я перепрошую за витрачений час і зусилля, які вам доводилося прикладати, і терпіти мою присутність. Я зараз не зрозуміла, ти зібралася вибачатися чи розпочинати нову сварку?» – напирала Лідія. «Тільки не думай, що моє терпіння вічне, і взагалі Олег тобі занадто багато дозволяє». Наталя з гордо піднятою головою розвернулась у бік дверей і на прощання голосно ними гримнула. Ліда одразу ж кинулася дзвонити синові, розповідати, як його дружина довела її. Наталка впевненим кроком йшла додому і не звертала уваги на наполегливі дзвінки чоловіка. Вона довгий час тішила себе надіями, що все у них може скластися нормально, але не збиралася постійно йти на поводу у свекрухи. Придумала собі план: якщо увійде до квартири, почує від чоловіка з першої секунди звинувачення та докори, подасть на розлучення. «Та як ти смієш так поводитися з мамою?» – вигукнув Олег, навіть не поцікавившись, чому дружина не брала слухавку і чи все з нею нормально. «Ось все і вирішилось», – сказала вона, проходячи до кімнати і починаючи збирати речі. Олег не сприйняв серйозно демарш і вважав поведінку дружини безглуздими примхами. Наталя втомилася боротися за коханого чоловіка зі свекрухою. Вона перебралася на орендовану квартиру і подала на розлучення, проти якого Олег не став заперечувати через настанови мами.